Чернігівські опозиціонери розпочали збір підписів під позовом проти президента України. Старт всеукраїнській безстроковій акції був даний вранці у сквері імені Попудренка. Арсеній Яценюк від імені об'єднаної опозиції звернувся з позовом до Вищого спеціалізованого суду проти Януковича. Нині всі, хто вважають, що гарант діє всупереч Конституції, може приєднатися до цього позову в якості третьої особи. Охочим долучитися до справи необхідно заповнити заяву і договір на надання безоплатної правової допомоги.
В Україні відсутній жоден законодавчий механізм для усунення президента від влади. Ні імпічмент, ні референдум ніякого результату не дасть. Саме тому ми прийняли рішення, що необхідно перейти від оборони, перейти до наступу проти цієї влади, проти цього діючого президента. І ми подаємо судовий позов, ми сподіваємося на підтримку тисяч чернігівців, і це буде перший крок для оголошення імпічменту цьому президенту.
Судити Януковича є за що, кажуть його противники. За роки діяльності президента всупереч Конституції у парламенті сформована коаліція тушок, закриваються школи та лікарні. Прийнятий податковий кодекс й надалі знищує бізнес. Через мовне питання розколюється країна, вважають опозиціонери. У звичайних громадян причин для гніву вистачає також.
Він хоче позбавити пільг афганців і чорнобильців. А я сама була в Афганістані 2 роки, і тому я думаю, що я заслуговую на ці пільги.
У нас вже є президент, у якого три судимості. У нас є країна, яка скоро, мабуть, буде Малоросією. Із українців ми вже становимось хохлами. Я ніколи не був, не буду хохлом, я українець.
Все не подобається, все, що робиться, не подобається.
Опозиція переконує, ефективність цієї акції залежить від участі в ній громадян. Однак кандидати-мажоритарники Валерій Дубіль та Віталій Корж подію, спрямовану проти чинного глави держави, проігнорували. Мовляв, через те, що навіть на час відпустки працюють в парламенті.